Смиріться під міцну руку, і Він вас підійме. Я так собі задався питання: Господи, ну до чого ти хочеш підняти? Знаєте, ну може багато братів, ну, стремляться стати пастирями, єпископами, там, іншими архіреями і тому подібне. Ні, не до того Божа рука хоче підняти до тих служінь. А знаєте, до чого Він нас хоче підняти? До благодаті Божої хоче нас підняти. Далі, чому каже Петро? Каже, смиріться під міцну руку. Каже, бо Бог що, смиренним дає благодать, гордим противиться. Чому ми так не відчуваємо часто Божої благодаті? Тому що ми є ще горді, ми ще уповаємо на себе, комусь, ну, не будемо служити Господу, на зло тому, на зло, на, на зло цій і інше. У нас є ще багато гординь, багато амбіцій, і ми тому є далекі від руки Господньої, ми далеко є від Божої благодаті. І тому мені Дух Святий показав це місце, щоб смиритися під міцну руку Божу, і Він нас підійме до своєї благодаті, брати і сестри. Слава Ісусу! Ось і тоді ми будемо наповнятися благодаттю, а ця благодать — це є сам Христос. Слава Йому! Знаєте, як там пророк Зоровавель говорить, що камінь підняли, і на ньому, каже, є благодать на благодать. Слава Ісусу! Цей благодать на благодать — це є сам Ісус Христос. Ми знаємо, як Євангелист Іван сказав, що закон був даний через Мойсея, а благодать, ласка та правда явилася через Ісуса Христа. Це Ісус Христос, Він ця благодать, Він ця ласка. Чуєте, а ця ласка спасає. Слава Ісусу! Каже, ви благодаттю спасені, а цією благодаттю це є Христом Ісусом, бо сам Ісус є ця благодать. Він на хресті постраждав, Він дав спасіння. І тому хочеться більше так людей закликати, щоб служили Господу, не боялися, ой, я піду на Господу, йти за Господом, а там мені всякі правила навішають, крок вправо, крок вліво і розстріл на місці вас. Всякі ці умиття крушок, і що фарисеї повидумували, чи умиття рук. Ісус каже, чи не з вас, каже, ви самі в Царство Боже не війшли, каже до фарисеїв. І ті, що хотіли війти, боронили їх. От щоб ми не були нікому перешкодою улюблені. Щоб хочеться, щоб Дух Святий діяв на служіннях завжди, щоб ця Божа благодать пробила улюблені, ті ріки води прибили, щоб ми смирились під міцну руку улюблені, і тоді до нас наближиться Божа благодать. Слава Ісусу! Тому в дійсності, як Дух Святий радить, що і так Павло сказав, що коли рука Господня буде ззаді і спереді нас обнімати, улюблені, і Бог буде класти руку на нас, улюблені, коли ми захочемо тільки Господа, захочемо Духа Святого, улюблені, брати і сестри. І тоді Бог зільє ту свою благодать, і рука Господня буде кликати багато людей до Ісуса Христа, як це робили ці киринейці ось і кипріяни, що благовістили геленам про Господа Ісуса. Основа проповіді благовістити – це ім'я Господа Ісуса Христа. Бо Він є ця благодать. Тому не треба боятися Ісуса Христа. Прийти до Нього, а Він є той, що милує, прощає. Слава Йому! Як Він простив цій грішниці ось, Ці книжники фарисеї, ці всі законники, ось, вони були готові її побити і упиралися на закон Мойсея. Мойсей сказав таких побити камінням. А Ісус каже, хто у вас без гріха? Кинь перший на неї камінь. Що говорить Божа благодать? А Божа благодать прощає. Ці вже не могли її побити, бо вони відчували свої гріхи улюблені. Вони не побили цієї грішниці. Ось, а скільки ми можемо чи обмовляти, чи що побити словами, хай би Бог цього зберіг, улюблений. А Ісус прощає. Ісус побачив вже всі ці фарисеї, ці книжники відійшли. Каже, жінко, ніхто тебе не осудив. Вона каже, ніхто, Господи. Ісус каже, і я тебе не суджу. Іди і більше не гріши. Божа благодать переміняє і дає перемогу вже і не грішити. Слава Ісусу! І тому, як Ісус тоді воскликнув сильно і сказав, я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а буде, буде мати світло життя. В ньому є смисл, в ньому є благодать, і цією благодаттю, Христом Ісусом, ми спасаємося. Слава Ісусу! Та як Петро потужно ще сказав Духом Святим, ось каже, що чим ми не могли оправдатися в закону Мойсея, а ним, Ісусом Христом, оправдується всякий, хто вірує. Слава Ісусу! Ісусом ми оправдуємося, Ісусом ми спасаємося завдяки тому, що Він постраждав на Голгофі. Ми зараз ще помолимося. Амінь.